Вітаю всіх! Зеленський хоче розробити протягом там 70 днів щось таке, план припинення вогню. Тільки він не впевнений, що Путін це прийме. Чому? А все чому? Тому що питання стоїть в Донеччині більше. І тут, дивіться, вже політична гра, сильніша політична гра. Я якби розумію, що буде якась базня, ще буде, не спішимо, але дійсно Україна розроблятиме план припинення вогню. Дійсно, Україна розроблятиме план припинення вогню. Так, любі мої закохані, тут вибір, як що зробити, і це договірна тема. Під тиском обставин він буде досить таки цікавий, важкий. Пауза. Ось вони, зрозуміли? Так, саме пауза. Та зупинка усього цього. Україна буде над цим працювати в найближчий час. Найближчий час буде. Тепер Росія прийме цей план, там пропозицію Росія це прийме. Дивимось, прийме. Ну, цар жезлів навіть прийме якось маніпуляції. Знову, якби напряму ні. Розглядатимуть його, думатимуть про нього, шістка пентаклів, не без третьої сторони. Це Трамп, звісно, а він красавець і виліз. Ну, прийме. Світ, мир, мир, кордони, мир, кордони і мир. Угу. Ідуть, ідуть, любі мої, йдуть. Ну, не без цього чувака, звісно. Ось от так воно все, оце на оця політика. Ось диявол і місяць. Оці всі хитрючі дії, і вони і є. Кожен дивиться на місяць зі свого ракурсу. Ось наш мир місяць, ось він. Але кожен на нього дивиться по-своєму. Щоб ви розуміли, маніпуляції, ну не забуваємо про них. Не буде все легко. Припинення вогню — це також процес. Не одним днем. Не одним, розумієте? Не одним. Так що надіємося і віримо. Тримаємо кулаки.